Якщо вам ніхто не дарує книжки, даруйте книжки собі. Це можна гурманити, розтягувати задоволення дуже довгий час е- з цими книжками або з цією книжкою. Е- живіть зі своїм симптомом, своєю травмою. Все буде гаразд. «Лабіринт американського постмодернізму», том перший, том другий, де є і теорія, і по п'ять авторів в кожній книзі, зокрема Донна Тартт, такими твіттерними повідомленнями. Це такий вже пост-постмодернізм. Це найбільший і, як на мене, найкращий роман Джона Барта. Привіт! Мене звуть Максим Нестелєєв, я перекладач і дослідник американської літератури. Причому не всієї американської літератури, а сучасної американської літератури, яку звуть дуже страшним словом постмодернізм. І слово може вас лякати, непокоїти або викликати непозбувну бентегу. Це теж можливо, це все нормально. Живіть зі своїм симптомом, своєю травмою, все буде гаразд. Але питання, яке мені часто задають, що ж таке американський постмодернізм, з чого його почати читати, чи варто, для кого, чи це дуже складно, чи це страшно, чи що ми маємо до цього прочитати, як підготуватися, бо американського постмодернізму стає дедалі більше цих авторів, які вийшли після Другої світової війни. Якщо вас лякає слово постмодернізм, просто собі в голові його перекладайте. Література, яка вийшла в Америці після Другої світової війни. Мовно кажучи, американський постмодернізм – це американська література тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, початку двохтисячних років. Ото і все, нічого боятися цього постмодернізму. Але для зручності називають в усьому світі так, називають дослідники, доба постмодерну, і ми послуговуємося цим терміном для того, щоб означити цей період в світовій культурі і, відповідно, ті тексти, ті стилі, бо постмодернізм – це все ж таки в чомусь сукупність стилів, як і модернізм, які вирували в, в С Ш А після сорок п'ятого року. Оскільки я займаюся цією літературою десь так з дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого року, то вже встигло вийти певна кількість книжок в декількох видавництвах, про що я скажу, але головним чином я курую і перекладаю серію «Американський постмодернізм», яка виходить в видавництві «Темпора», де у нас уже вийшло на тепер вісім романів, дев'ять романів з ось цим прекрасним і найбільшим в цій серії «Баришником Дурзілля», над яким я працював разом з Віталієм Осикою. Це най, поки що найбільша книжка в нашій серії, тут тисяча двадцять чотири сторінки, але одна з найпрекрасніших книжок, з якою я працював як співперекладач. Але головна заслуга тут, між нами кажучи, Віталія Осики, в мене тут не дуже багато. Зрештою, я коли перекладаю все це, я себе сприймаю як такого ідеального читача, який б мені хотілося книжку взяти до рук і почитати. Я до всіх своїх книжок практично додаю завжди багато приміток і додаю післямову, де розтлумачую автора, його роль в літературі, роль цього тексту в його творчості, роль цього тексту взагалі в контексті американської світової літератури, щоб дещо таким чином пояснити, яку книжку ви тримаєте в руках, щоб це не просто, знаєте, як кошеня закинете в світ, яке там собі само по собі якось там існує, щоб певним чином, ну, допомогти, підказати тим, хто, можливо, не читав Дональда Бартелмі, Дона Делілло, Томаса Пінчона, Роберта Куровера, Вільяма Гедіса, ну і багатьох тих, кого я ще перекладав, про кого я скажу. Тому не бійтесь постмодернізму. Якщо вас цікавить американська література, а це було б дивно, якби вона вас не цікавила, бо вона все ж таки одна з найсильніших, найпотужніших в світі, найвпливовіших, то і вам би захотілося от почитати щось з американського постмодернізму, з тих найкращих авторів, яких ми обираємо для перекладу, з тих авторів, які працювали і працюють деякі, вони вже старенькі, правда, але працюють в американській літературі, випускають романи, ми декого привозили в Україну, там, зокрема, Джозефа Макелроя, який презентував тут свій найновіший роман «Бомба». І це автори, які я знаю з спілкування з ними, з ким я зміг поговорити. Вони дуже раді, що Україна для себе відкрила ось цей пласт американської літератури, який до цього, на жаль, до, до дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року практично був відсутній в Україні. Ну, хіба ж там журнальні публікації, десь там виходив Дональд Бартелмі фрагментиками, десь там виходив в «Кур'єрі Кривбаса» уривки з Вільяма Гесса. Ну, тобто це були такі журнальні публікації, вони пройшли практично непоміченими. З іншого боку, от книжки – це вже більш така вагома заявка на те, що це е, не просто поодиноке явище, ті ж автори, яких я називаю, це явище контексту, явище стилю. І цей автор, кожен з цих авторів, поки що це тільки чоловіки, кого я перекладав, але я сподіваюся, що я не обмежу себе чоловіками-постмодерністами, а будуть і постмодерністки, це попереду. Це ті е, автори, які дуже е, закорінені в контекст. І тому примітки, які я пишу, десь їх дуже багато, там, скажімо, в шістдесяти оповіданнях Дональда Бартелмі або виголошенні лоту сорок дев'ять Пінчона. Я вимушений робити велику кількість приміток, бо все ж таки ці реалії шістдесятих, сімдесятих років, вісімдесятих, американські реалії для нас не дуже відомі. Вони пов'язані з телевізійною культурою, рекламою. Ми зараз все ж таки в іншому дещо контексті живемо. Тому ось ці примітки тут, мені здається, життєво необхідні для того, щоб ви розуміли всі ці реалії. Але хай вони вас не відлякують, і якщо вам дійсно цікава ця найпотужніша література, повоєнна, Експериментальна, новаторська, яка досі продовжує впливати не тільки на американську літературу, а й на світову літературу, бо вона виходить в перекладах в Польщі постійно, зокрема, от виходять переклади американських постмодерністів. Нещодавно, буквально цьогоріч, вийшов, зокрема, переклад «Коханки Вітгенштайна» Девіда Марксона, і буквально от в вересні вийшов Девід Фостер Воллес «Невгавний жарт» в польському перекладі. Вони дуже активно перекладають, але ми перекладаємо це менше десяти років, вони це перекладають вже двадцять-тридцять років. От. Ми так дещо надолужуємо. Е, і е, от в цьому плані, звичайно, якусь частину ви могли прочитати в перекладах російською, польською. А, і ось е, мене радує, що вони з'являються українською. І м, якщо вам цікаво з цього, цього почати, от Новий рік е, незабаром, можливо, ви якусь книжечок захочете подарувати, можливо, собі подарувати. Це прекрасний подарунок. Якщо вам ніхто не дарує книжки, даруйте книжки собі самі. Це теж прекрасний подарунок. Особливо, якщо, знаєте, така от, така цеглинка під вашою, припустимо, опиниться під вашою ялинкою. Це прекрасна цеглинка. Це, знаєте, це така книжка, е, яку не прочитати дуже швидко. Це можна гурманити, розтягувати задоволення дуже довгий час е, з цими книжками, або з цією книжкою, або «Підземним світом» Дона Делілло. Це все американські постмодерністи, і всі. Це таке дуже тривале задоволення. І, в принципі, це дійсно задоволення дещо в чомусь екзотичне і незвичне на тлі всіх інших книжок, які б ви могли почитати. Бо це все ж таки до певної міри інтелектуальна література з, з таким, хай вас не відлякує слово інтелектуальна, а може навпаки воно вас приваблює. Бо це така література, яка дійсно все ж таки ем, вимагає від вас певного знання попередньої традиції, певних якихось наріжних текстів модернізму, того ж Джойса, Беккета, Рабле, Сервантеса, ну, такої собі, знаєте, мінімуму, програмового мінімуму випускника філфака. І, або просто, якщо ви цікавитесь класичною літературою, такою літературою високої традиції, високої полиці, то знання її вітається, це вам дещо полегшить розуміння цих текстів, але навіть без цього у вас завжди на поготові є інтернет, або мої примітки, або післямови, або е, дещо в ширшому форматі, якщо вам хочеться загалом почитати про американський постмодернізм, про теорії, про те, що воно таке, як зародилося, в які роки представники і так далі, то ось є вже дві книги «Лабіринт американського постмодернізму», том перший, том другий, де є і теорія, і по п'ять авторів в кожній книзі.
Зокрема, Донна Тартт в другому томі, яку я теж зараховую до постмодерністок. От, і ще інші автори. Ну, на жаль, не всі з тих, кого я тут згадую, вони перекладені українською, той же Вільям Гес або Джон Гоукс. Поки що їх нема українською, але, але сподіваюся, що це колись буде. Отже, якщо вас зацікавить ця література, ви, я ще поки не відлякав словом постмодернізм, і ви захочете щось почати, бо вже є там понад п'ятнадцять книжок в різних видавництвах, це в Фабулі, видавництво Жупанського і найбільше в Темпорі, книжки, які ми зараховуємо до американського постмодернізму. З чого почати? Як на мій суб'єктивний погляд, як перекладача, починати варто з е, такої літератури, яка, можливо, ну, от, е, більш традиційна, менш експериментальна. От, скажімо, якщо з Дона Делілло, Дона Делілло на тепер є три романи, перекладені українською, це «Підземний світ», «Зерока» і «Художниця тіла». Я б вам радив почати з «Художниці тіла». Це, по-перше, невеликий текст, по-друге, не дуже складний, психологізований, про перформансистку, про гру з тілом, про ось ці такі гендерні проблеми. І плюс це прекрасний переклад Ярослави Стріхи. Дуже рекомендую. З моєї післямови. Е, і це, до речі, вхід прекрасний в світ Дона Делілло, автора якого дуже багато романів, це класик американського постмодернізму. От, е, зараз три романи є українською, невдовзі вийде «Білий шум» українською в видавництві «Темпора». Його такий бестселер. От я б радив вам з цього почати. Вас тут не відлякає не зміст, не форма, не обсяг. Якщо ви хочете дещо, ну, такого трошки складнішого, експериментальнішого, то це можна почитати «Білосніжку» Дональда Бартелмі. Теж таки вас обсяг не відлякає, це невелика книжка, вона такими фрагментиками написана, коротенькими, такими твіттерними повідомленнями, і базується на історії Білосніжки, але не казкові історії, не історії з братів Грім чи інших переказах, а на діснеївській версії. Тобто, якщо ви до цього подивитесь або дивилися цей мультик, він повнометражний мультфільм, це перший повнометражний мультфільм Діснея про Білосніжку. Це все ж таки, подивитися мультфільм про Білосніжку, це не те, що вам треба гори книжок прочитати, правда? Ну, реально, подивитися, і на базі цього ви побачите, як грається з цим сюжетом Дональд Бартелмі. Це такий невеличкий роман, який насправді він не зовсім про Білосніжку, він, скоріш за все, про хіппі, про ось ці часи буремні. І тут не зовсім сім гномів, почитаєте без спойлерів. Якщо вам стиль Бартелмі зайде, я б вам дуже радив, у нього є збірка оповідань шістдесят на будь-який смак. Найвідоміше з цих оповідань, які тут вміщені, це «Повітряна куля» і «Повстання індіанців», а найулюбленіша моя «Школа».
Можете якісь вибрати, почитати. Вони різні за обсягом, різнотематичні. Оповідання – це така штука, що кожен знайде своє. Тому з того, що можна порекомендувати. Звичайно, з того, що, можливо, ви цього автора і без мене знаєте, це Кормак Маккарті. Ми в Темпорі хочемо його побільше видати. От, зокрема, є «Дорога», його найдоступніший, найменший роман, екранізований, відомий. Це теж постмодернізм, але, звичайно, це вже такий пізній етап постмодернізму. Це вже постмодернізм, який не є експериментальним. І історія доволі тут е, нескладна, але дуже психологічна. Можливо, зараз важка, я так судячи з відгуків, того, що в інтернеті знаходжу. Зараз, можливо, важко читати ці історії про постапокаліпсис, е, але це дуже якісна література. Це такий вже пост-постмодернізм. Але все одно Маккарті е, працює в цій традиції. Це його найбільш постмодерністський роман. Інші його тексти все ж таки більш така південна готика, Фолкнер, ось ці всі аспекти. А цей текст е, якраз дотичний до американського постмодернізму. Ще невдовзі вийде «Кривавий меридіан», його найвідоміший текст. Сподіваюсь, і вийде і «Пасажир», його найновіший роман. Е, значить, якщо вам хочеться, вже після того ви все це читали, вам хочеться чогось складнішого, культовішого, це, звичайно, Томас Пінчон. Культовий письменник, ховається, про нього мало інформації, мало фотографій, не дає інтерв'ю. Ми не знаємо, який він має зараз вигляд, знаємо, що живий, хай живе довго. Це його найдоступніший роман, він сам його так і визначав, що роман, який я б, я б хотів, щоб його читали в університетах. От, це роман «Виголошення лоту сорок дев'ять» від видавництва Жупанського. Він коротенький, але він вступ в творчість Пінчона прекрасний. Він, на позір, не складний, але насправді у Пінчона нескладного нічого немає. Ну, хіба що він простіший дещо в оповіданнях, бо виходила збірка оповідань в видавництві Темпора, яка називалася «Нетямущий учень». Там, можливо, деякі оповідання трошки простіші, ніж «Виголошення лоту сорок дев'ять». Тобто або з оповідань почніть «Нетямущого учня», або з «Виголошення лоту сорок дев'ять». Готуйтеся до багатьох сюрпризів, бо автор грається з попередніми традиціями, з міфологіями, з релігією, з е, соціально-політичними аспектами. Ну, загалом Пінчон такий автор-інтелектуал, такий мудрець сучасний. І, звичайно, його найвідоміший роман, який я вже сьогодні показував, це «Веселка тяжіння». Але я б вам не радив прямо одразу з нього починати. Його можете купити. З цією книжкою можна ходити по вулицям, читати в метро. Люди будуть думати, що ви інтелектуал, інтелектуалка, це дійсно інтелектуальна література. І, можливо, в процесі того, як ви будете хизуватися цією інтелектуальною літературою, вона вам сподобається. Бо це прекрасний роман. Хоч, може, зараз, знову ж таки, в нашому контексті військовому роман про ракету яка тут намальована, про Фау два і про обстріли Лондона, може трошки важкувато буде сприйматися, але він не тільки про це, він не про ракети. Тут є все. Знаєте, Пінчон пропонує вам художній світ, в якому є все. Все, що завгодно. Бо будь-що скажіть, воно тут є. Музика, релігія, книжки, там, що хочете, картини, є все. Е, і цим він прекрасний текст. Якщо вам подобаються такі книжки великі, <laughs> то я вам дуже раджу, і мене дуже тішить, що ця книжка нарешті вийшла українською. Це найбільший і, як на мене, найкращий роман Джона Барта. Це «Баришник дур-зіллям», його стилізація під роман вісімнадцятого століття, під Філдінга, Смолета, ось такі донкіхотівські мотиви. Це дуже соковита мова, стара, лукашівська, перепаді. Ось е, Віталій Осика дуже постарався, коли це перекладав. Правда, це, це, це прекрасно українською, це прекрасно стилізовано під старе видання, е, і навіть надруковано так от таким от брунатним кольором, не чорним, побачите. Е, тому от мої рекомендації, але це не зовсім, ну, можливо, те, з чого варто починати, е, бо все ж таки обсяг понад тисячу сторінок. Але я знаю, що люди люблять великі романи, просто ти в ньому можеш жити і можна читати його місяць-два, і це прекрасна така форма ескапізму. Але невдовзі вийде збірка оповідань Джона Барта «Загублені у кімнаті сміху». Це експериментальні тексти, значно менше, можна із них попробувати почати. Але загалом світ американського постмодернізму неозорий, і це тільки незначна частина того, що вийшло, половина десь так орієнтовно, я вам показав. Всі ці згадані книжки ви можете купити в книгарні «Є», і там же знайти інші книжки з цієї серії, крім тих, що я порекомендував. Приємного вам новорічного читання.